Сидячи в кіно на "Ти космос", мій мозок піймав таку вже легку профдеформацію, і під кінець картини, коли я вже зрозуміла сюжетну канву, він почав мені підкидувати ігри, які б мені зовсім таки метчилися з цим фільмом. Тож, якщо ви сходили на "Тикосмос" і вам сподобався фільм, можу вам порекомендувати пограти в гру Firewatch. Там є подібна лінія між героями, які перемовляються по рації, і також подібний вайб ізоляції від світу. А також ще зацініть Prey. Вона <laughs> дуже сильно змечиться по стилю, тому що там також самотній чоловік в космосі, але це вже буде дуже така горор-історія. В нас в фільмі не було таких прям жорстких елементів, тут буде багато, тому будьте до цього готові. А ще коли в фільмі заграв наш старий музичний фонд, в мене активувалася асоціація з Fallout. Зараз поясню. Фактично, постапокаліпсис у відриві від його епіцентру з нальотом такої ретро-музики. Це ніби як герої в бункерах Волтек, які десятки років жили у сховищах, спілкуючись з роботом-помічником. Хочеться сподіватися, що це сценарист і режисер Павло Остріков надихнувся Fallout, тобто хочеться сподіватися, що він грає в відеоігри і, можливо, нам щось порекомендує якось. Але якщо навіть це не так, мій мозок не вірить і він свято сприймає в якусь паралель. А якщо ви ще не бачили цей фільм, то я точно рекомендую на нього сходити. Він нібито простий сам по собі, але він має широкий спектр емоцій. Камерний, але дуже затишний, з чітким авторським баченням і голосом, а ще з чудовою операторською та монтажерною роботою. Це точно не типове кіно, воно якесь не земне, не приземлене, воно дійсно космічне.